Королева чаш. Ох, ви ще королева пентаклів, тобто він вас бачить всі грані, які тільки бувають у жінок. Ви вмієте кохати, ви і стабільна, і надійна. У когось ви його дружина. Тобто королева пентаклів може показувати на це, але зараз у вас з ним пауза у відносинах. Так, ви бачите, я кажу, а карти підтверджують. То зараз у вас з ним обмеження щодо спілкування і бачення. Тут хтось когось міг заблокувати, або ще якісь перешкоди. І аркан Луна. Ви знаєте, вас спостерігає той, хто нічого зараз про вас не знає. І в зв'язку з тим, що він нічого не знає про вас, у нього дуже багато страхів. Він надумає таке собі, що ну, дуже важко з цим жити цьому чоловікові.